Ну що, збираємо соняшник і відповідно початок збирання соняшника думаємо про майбутню посівну озимої пшениці. Як зазвичай, посівна починається з вибору протруйника, з вибору стимуляторів, мікродобрив для протруювання насіння і самого процесу протравки. І от, щоб не розказувати багато, коротко по питанню вибору препаратів для стимуляції насіння та мікроелементів, які можна приміняти і потрібно приміняти для протравки насіння озимої пшениці. Уже на протязі 3 років ми приміняємо препарати від компанії Мерістем в незмінній баковій суміші, в незмінній. Але це не означає, що ми раніше не приміняли. Раніше також ми приміняли, просто приміняли інші препарати цієї ж компанії. Вже виробили свою схему і 3 роки ми приміняємо препарати мікроелементи кафом, цинк, марганець в дозі 1 літр на тонну і Стімакс Seeds в дозі пів літра на тонну. Для чого це ми робимо? Робимо ми це для того, щоб підвищити польову схожість, енергію проростання та польову схожість насіння, для того, щоб отримувати посіви, сходи, рівномірні сходи. Відповідно, ми всі поля озимої пшениці сіємо по соняшникові. Як видно і зараз, і в цьому році дуже мало вологи. Так само було і в минулому році, і позаминулий рік були проблеми з вологою. Але висіваючи протруєне насіння цими препаратами, ми завжди отримували добрі сходи, рівномірні добрі сходи, а відповідно і добрі урожаї озимої пшениці. В нашій зоні запланована урожайність становить 50 центнерів з гектара. Але останні 3 роки, не рахуючи цього року, ми отримували урожайності за 60 плюс були урожайності. І немалу заслугу я вбачаю у приміненні цих препаратів для протравки насіння, для того, щоб всі рослини зійшли в один час, щоб мали рівномірні сходи, розвинуту кореневу систему, добре покриту волосками, яка займає велику площу ґрунту, великий об'єм ґрунту. Відповідно, сходи завжди, в які пізні ми сроки не сіяли озиму пшеницю, а це були навіть там до 20 числа жовтня, ми завжди отримували сходи і завжди отримували, навіть на цих нерозкущених полях, на нерозкущених посівах ми отримували добрі врожаї. В порівнянні закладали досліди раніше, десь на протязі там 4 років, тільки раніше закладали досліди з контролем. І що помітили, що приміняючи ці препарати, особливо стимулятор та мікроелемент цинк-марганець, Рослини розвивалися набагато потужнішими, сходи були рівномірними і, відповідно, урожайність десь до 15-20% була вища урожайність на посівах, де ця робота проводилася, в порівнянні з контролем, де був просто протруйник і не було ніяких ні стимуляторів, ні добрив, нічого. Так от, уже не перший рік ми спілкуємося по цьому питанню, і зараз навіть не стоїть питання, що вибирати. Ми знаємо, що взяти. Ми вже його взяли, в нас воно є. Ми буквально на днях, пару днів і будемо починати протравку насіння препаратами, якісним протруйником і, відповідно ж, якісними стимуляторами та добривами Стімакс Seeds та кафом Цинкмарганеця. А ми навіть в минулому році застосовували на ріпакові, на насінні ріпаку. Ми дотравлювали насіння ріпаку цими ж препаратами кафом цинкмарганець та Стімакс Seeds. І що ми мали на виході? Восени сіяли два великих поля. Одне поле за день посіяли з протравкою, інше поле посіяли без протравки на другий день. То в результаті на сходи на протруєному насінні, де була додаткова протравка, ми отримали, і ріпак розвивався. Ми знімали там деякі відео і фото робили. Там сходи були, вони в зиму пішли в фазі там 4-6 листочків. А на полі, де ми цієї протравки не додавали, додатково ми не травили, ми сходи отримали, але набагато пізніше. Вони пішли в зиму в фазі сім'ядольок або одного листочка, і ми вже восени поставили на цьому полі хрест. Ну, з осені ми його не переробляли, навесні ми все рівно пересіяли його. По ріпакові ми проводили досліди, зараз є плани перевірити це на соняшникові, перевірити. Також ми це приміняли, цю протравку приміняли на горохові, і, в принципі, на горохові теж були непогані результати. На горохові прибавку ми отримали в районі 4% 4 центнерів урожайності, при урожайності 26 центнерів. На протравці, на додатковій протравці цими препаратами ми отримували 30 центнерів. Оце отак. Отака результати. Тобто плани є на соняшник спробувати і плани є на кукурудзу спробувати. Ну, ще важливим моментом є те, що у нас з кожним роком все складніше і складніше стають погодні умови, особливо на посівну осінню, відсутність вологи. Тому цей прийом є обов'язковим на озимих культурах. Обов'язковим. Всім рекомендую робити цю операцію не тільки там, де сухо чи багато вологи, а навіть в самих оптимальних умовах все рівно є плюс в бункері до урожайності.
І це є основною заслугою роботи на землі. Ми всі працюємо на результат.